Давайте будемо наближати нашу перемогу спільними зусиллями. Ну і е, розповім вам цієї ефірної години, і, можливо, навіть поговоримо про це із нашим гостем, про фейки Російської Федерації. Нещодавно, буквально тиждень тому, всі ми з вами чули про те, що росіяни почали публікувати інформацію про знищення, начебто ліквідацію нашого командування, про Залужного, Сирського, Танцюру. Так от, це все, звісно, неправда. І тоді Міністерство оборони України відреагувало на ці фейки Кремля і заявили, що всі ці військові, вони живі. І за словами Ганни Маляр, зазвичай такі повідомлення мають на меті декілька цілей. Це психологічний вплив на саму людину, деморалізація військовослужбовців, українських сил і е, такий хайп на темі для підняття власного духу для своїх окупантів. Але ми думали, що поговорили та й забули, але ні, вони продовжили цю тему і почали надалі говорити і запитувати, а де ж подівся Залужний, і е, обговорювати це на своїх пропагандистських ток-шоу.
На Украине при этом пытаются отвлечь общественность от исчезновения главкома ВСУ Залужного. Он в самом деле не появляется. И все больше пишут о командующем сухопутными войсками Сырским. Залужного не видели на публике с тридцатого апреля. Тогда он посетил Львов. С тех пор украинская пропаганда ежедневно публикует архивное видео Комарова с главкомом ВСУ. В последнем из них Залужный рассказал, что считает сильным и коварным врагом начальника российского генштаба Герасимова.
Месяц а, на военные темы от украинской стороны отдуваются ровно. Это Юрий Игнат, спикер а, воздушных сил, несуществующих в ВСУ. И второе, это Кирилл Буданов, совершенно одиозный а, элемент, который в первом же...
Это не отдуваются, а сообщают то, что считают нужным. Но и правило держать язык за зубами во время войны абсолютно нормальное правило.
Я просто хотел...
И тот факт, что им запрещено публиковать российские удары, сообщать о целях и об их поражении, тоже норма для войны.
Нет, я бы здесь... Не, я здесь хотел бы подчеркнуть, что мы уже месяц, месяц, подчеркиваю, с начала мая, фактически, а по большому счету, конца апреля, не слышим трех интересных спикеров. Это глава теробороны Танцюра, которого мы убили или не убили под Артемовском. Это глава сухопутных войск Сырский и главнокомандующий ВСУ Залужный. То есть вот этих трех человек, они из медиаполя выпали. И вот отсутствие этих людей мне говорит гораздо больше, чем говорило бы любое их присутствие. То есть, судя по всему, ни живого Танцюру, ни живого и целого Сырского, и точно такого же Залужного украинская сторона.
Но Сырского справедливости ради показали, а вот э, Залужного действительно нет, две недели уже куда-то девался.
И Танцюры точно так же нет.
Нету, да.
Ох, же ж вони й переймаються, де наші командувачі, де ж вони знаходяться, чи з ними все добре. З ними все добре. Це ми скажемо пропагандистам і росіянам, які думають, що вони ліквідували їх. Ні, не ліквідували. І де вони знаходяться, ми, звісно, розповідати не будемо в прямому ефірі, та я не знаю, де вони насправді знаходяться. Але про це ми поговоримо, чому їх взагалі не видно. А з приводу ліквідації і про замахи на вбивство, то такі були. Ось сьогодні Українська правда написала із посиланням на свої джерела у військових органах, сказала, що росіяни вже двічі намагалися вбити командувача сил територіальної оборони Збройних сил України генерал-майора Ігоря Танцюру. І е, зауважили, що останній такий замах відбувся другого травня. Тоді ватажок якраз Вагнера Пригожин і заявив, що начебто вони ліквідували Танцюру, але на Донеччині, коли той їхав із міста Часів Яр до Бахмуту. Але це виявилося неправдою. За інформацією «Української правди», е, скоїли дійсно замах, і тоді його колону начебто обстріляли, і машину, в якій мав перебувати Танцюра, влучили, але командувач того дня сів у машину супроводу, і їм вдалося виїхати з-під обстрілу. Тобто він залишився живим та неушкодженим. І за даними джерел «Української правди», у військових колах це вже друга спроба ліквідувати Ігоря Танцюру. Раніше українська сторона перехопила дані росіян про маршрут пересування командувача сил Т Р О, і протягом кількох наступних днів вони встигли внести корективи і змінити плани його пересування, аби ворог не дізнався, де він перебуває, яким маршрутом буде їхати, аби дійсно не сталося того, про що вони так мріють. З приводу Залужного, з приводу головнокомандувача Збройних сил України, то е, вийшов до них в ефір такий полковник Ходарьонок, і він пояснив, чому немає інформації нині про Залужного.
Что касается другого важного вопроса. Вот говорят, генерал Залужный исчез из, из публичного поля, пропал с экранов радаров. И по этому поводу некоторые представители вот нашего экспертного сообщества, ну, до таких фантастических версий додумались. Ну, просто вот мороз по коже и волосы дыбом. Вот даже не хочу повторять, поскольку, значит, это выглядит, ну, совершенно из ряда вон. Что на самом деле происходит? На самом деле, видимо, подготовка наступательной операции вступила в завершающую фазу. Генерал Залужный в настоящее время работает в войсках. Потому что это не только касается Залужного, это всех наших военачальников касается. Очень важно все-таки, когда готовится какое-то мероприятие, ну, все пощупать своими руками, увидеть собственными глазами, поговорить э, с командирами на уровне рот батальонов, убедиться. Вся вот практическая работа, она начинается с момента подписания оперативной директивы, отдачи боевого приказа. Надо все опять-таки спускаться в низы. А поскольку Залужный цель номер один для наших воздушно-космических сил, ракетных войск, артиллерии, его штаб. Вот, видимо,
Может быть, цель номер два?
После ударов по Кремлю, мне кажется, появилась другая цель номер один.
Я и
Я не знаю.
вполне возможно, вполне возможно, можно трактовать и так, но тем не менее его местоположение, работа его штаба, ну, безусловно, скрывается.
Звісно, що воно скривається, ну тому що росіянам так точно не потрібно знати, де працюють наші командувачі, де перебуває президент, бо це їхні цілі, військові цілі, і вони дійсно можуть намагатися їх ліквідувати. Ем, дякувати Богу, у них нічого не виходить. А з приводу ось цього, що Ходарьонок так акцентував увагу, що Залужний працює, то дійсно у нас на носі масштабний наступ, звільнення наших територій, то як це Залужному перебувати десь там у відкритому доступі, ходити роздавати зараз інтерв'ю і е, бути медійною особою, коли е, зараз треба готуватися до цього наступу. Ну і цей Ходарьонок так само каже, що нехай би російські генерали взяли приклад із Залужного, тому що російські генерали взагалі на фронт не їздять. Ну, бо вони насправді бояться, що буде е, дуже влучне попадання з нашої, з нашого боку, а воно може статися. Е, тому він каже, що от ви поїхали і також подивилися і підготувалися, але нехай краще не їздять і не готуються, тому що вони розуміють, що наступ він е, буде, що до нього Україна потужно готується, і зброя нам надходить, надходить майже щодня, особливо останні поїздки Володимира Зеленського підтвердили іще постачання нам і далекобійної, далекобійних ракет, і також створення коаліції винищувачів. Тож вони розуміють, що якщо цей наступ розпочнеться, точніше не якщо, а коли, і будуть успіхи Збройних сил України, то ця зброя буде прибувати ще в більших партіях. Навіть про це почали також говорити на ток-шоу і е, задаватися запитанням, що а от їм буде зброя, у них буде багато озброєння, в них будуть успіхи, їм дадуть і винищувачі, все їм дадуть. А для чого ми тоді змінювали командування? А для чого ми мобілізували там дуже багатьох людей? І вони дійсно про це вже відкрито почали запитувати е, на пропагандистських ток-шоу.
Есть.
Справедливости ради, успехов не было довольно давно, если вы про Зеленского.
Справедливости ради, соответственно, успехов не было в двух направлениях, как бы, поэтому вопрос заключается в том, что сейчас происходит стабилизация линии, и на этом фоне, соответственно, на фоне подготавливаемого контрнаступа, происходит, соответственно, попытка поддавить перед, соответственно, этими действиями, экономически, политически и военно. И если будет, соответственно, достигнут результат, как это было достигнуто в прошлом году, соответственно, это приведет к следующему этапу поставок для того, чтобы проломить, соответственно, ситуацию. Что касается гарантий. Гарантии хотят...
Мы всегда исходим из того, что мы тоже не сидели сложа руки.
Я напоминаю, что было, сме... было сменено руководство, соответственно, военной операции. Вместо Суровикина был поставлен, соответственно, Герасимов с целью как бы организации наступления. Вот, поэтому с этой точки зрения как бы и координации деятельности авиации. Поэтому с этой точки зрения, соответственно, результат можно будет, мы, надо посмотреть, с учетом того, что как бы там под это было триста восемнадцать тысяч, соответственно, Мобилизованных, то есть, собственно говоря, как бы они где-то есть. Вот. Вопрос заключается в том, что как бы сейчас важный период, в который, соответственно, эти вопросы будут решаться, и понятно, что э, какие-то как бы успешные действия,
Плюс огромное количество добровольцев, и ну, мы видим объявления по всей стране, по Москве и контрактников.
потому что есть задача на четыреста тысяч, это да. Вопрос заключается в другом, в том, что как бы есть основная задача сейчас прежде всего, соответственно,
Ну, мы цифру с вами не знаем. Давайте мы не будем ее озвучивать.
я озвучиваю, я озвучиваю, соответственно,
Мы же не знаем, не знаем. Поэтому не станем.
Ой, як так в ефірі сказав, що чотириста тисяч ще буде живого м'яса перекинуто в Україну. А тут Скабєєва почала йому швидко закривати рота, що ми начебто не знаємо. Всі все знають, всі все розуміють, але просто у них це найдешевше, що є, їм не шкода взагалі людських життів, тому вони відправляють і чотириста, і п'ятсот, і скільки захочуть, стільки відправлять. І це вже ні для кого не секрет. І те, що Скабєєва робить вигляд, що нічого не знає, це насправді не так. Тому що на днях Путін підписав указ ще й про призов росіян із запасу на військові збори. Пропагандисти почали говорити, що це начебто на вдосконалення бойового вишколу резервістів. Мовляв, це плановий захід, який проводять кожного року, тому перейматися не варто. Але в указі російського диктатора про призов резервістів на військові збори є два розділи із позначкою «таємно». І що е, ховається за цими розділами, ну ніхто не знає, тому що, ймовірно, що ось цих резервістів потім можуть відправити і в Україну. Ну а ще було повідомлення нещодавно британської розвідки, де вони заявили, що аби відтермінувати нову мобілізацію, нову хвилю мобілізації, Росія націлилася на робітників-мігрантів із Центральної Азії для відправки на війну в Україну. Як зазначається, вербувальники відвідували мечеті, а також імміграційні служби для найму цих людей.